Ж вашу увагу, що ми коли кажемо про Венедиктова, ми дуже багато розмовляємо про Луценка.
На общинному Да.
І це не випадково, тому що Венедиктова – це є абсолютне продовження Луценка.
Ні, ну порівняння якесь треба.
От тільки Луценко був це мій прокурор Порошенка, а Венедиктова – це мій прокурор Єрмака, Тищенка і так далі. Тих свинарчуків, яких вона дахує і яким надає підозри. Всі знають про баблоносів Луценка, який мільярд там заробив. І він зробив як? Диктатор Франко був, да? Ворогам закон, друзям все. От це був е, такий режим тоді, коли, який зараз продовжується. Коли була тотальна брехня і непрофесіоналізм при Луценка, так воно і зараз продовжується. Але при цьому Луценко міг, міг зіграти там от підозра Розенблату, от підозра іншим народним депутатам.
До речі, Розенблат був з ним в чудових стосунках.
Так, але він це зробив на камеру, в нього політична гра, він як прокурор абсолютно нечесний, абсолютно некомпетентний, абсолютно зі всіма погоджуюсь.
Ви обережніше з олівцем, бо ви в пана Камельчука його відкнете зараз.
Але політично... Вибачте, але політично він міг зіграти, а Венедиктова навіть цьому зіграти не може.
Я, якщо що, захищусь мене.
Крім тих кейсів, які я згадував, хочу згадати заступник генерального прокурора Андрій Любович, який професіонал, працював начальник слідчого відділу прокуратури Дніпропетровської області при злочині владі Януковича, там була донецька прокурорка Марчук, але він порядний, професійний, реально прокурор, який знає свою справу. Його поставили заступником генерального прокурора. А після того, як він санкціонував обшуки у суді Вовка, в окружному адміністративному суді Києва, Венедиктова спочатку забрала повноваження, флешку зібрала, поставили Говду, якою друг Єрмака на це напрямок по Д Б Р прийшов, а потім його звільнили. От, тобто Венедиктова завдання, вона прийшла нічого не робити, нікому не давати підозри, дахувати е, Тищенка з Єрмаком, а потім на ній повісити всіх собак, вона піде. А за цей час через своїх радників вона так
Ну, слухайте, ну я, я, я